Вітаю, друзі! Е, Ще одна гра в Telegram називається TRONIX. Е, Принцип роботи який це ми е, майнимо з телефону токени Tron. Є два варіанти. Е, Є звичайний варіант, е, там, де ви за місяць назбираєте плюс-мінус е, чотирнадцять-п'ятнадцять токенів T R X. Або ви можете закинути е, на баланс е, свого гаманця сюди е, сто токенів T R X, і у вас буде активований буст, так як у мене. Е, Коли активується буст, е, то за місяць я отримую приблизно сто тридцять п'ять токенів, із яких сто токенів е, я знову закину в буст, а тридцять чотири вже виведу. Е, Також нараховуються токени Шиба, нараховуються вони за е, виконання завдань і е, за запрошених друзів. Е, Токени Шиба також можна вивести, е, але треба мати на балансі мінімум триста тисяч токенів для виводу і тридцять тисяч комісії. Е, Тому я думаю, що тут е, Шиба залишиться, напевно, назавжди, ці сто двадцять тисяч, які нарахували. А от T R X можна буде виводити. Е, Кнопочка Claim відповідає, коли у вас, е, де зараз у мене нуль нуль два токени е, нараховані, коли буде мінімум один, ви натискаєте Claim, і тоді е, з'являється на балансі, я перевіряв, один сорок три T R X е, у мене з'явилось на балансі. Ці токени один сорок три, е, саме з них е, натискаєте Send, і тоді відкривається віконечко, можна виводити. Е, мінімум для виводу треба назбирати е, двадцять токенів T R X плюс два з половиною токена на комісію. Е, Чому я сюди закинув е, саме м, сто токенів T R X? Тому що я розумію, що з лаунчпулу Bybit я плюс-мінус зароблю ці одинадцять доларів е, з того, який зараз є. І я просто придбав е, сто один з половиною токени, сто сюди, півтора комісії, е, закинув їх, тобто, в принципі, я нічого не втрачаю. І тепер кожного місяця просто буду виводити по тридцять, е, скільки там виходить, по тридцять два токени T R X е, на біржу і буду їх там зберігати до підвищення ціни. Тобто одразу я їх продавати не планую. Таким чином просто буду збирати саме токени T R X до їхнього A T H. Коли вже буде A T H, тоді я все це продам. Я думаю, нічого складного. Ну і тут дуже підкупляє те, що не треба заходити в цю гру кожного дня. Я думаю, що буду заходити раз на тиждень, просто банально перевіряти, чи працює ця гра, чи ні. Так що, а вирішувати вам, е, якщо захочете активувати буст, то закидуйте T R X, якщо ж не захочете нічого вкладати в гру, то зайдіть сюди через е, півтора місяця і заберіть свої нараховані.